Слава нації, вітаю на каналі. В етері я Сашко Добрий. Оновлення даних по моїй картці пільговій, так, кредитній. Те саме відділення Приватбанку, де ми не спромоглися з дружиною пару тижнів тому оновити мені пільгові умови користування кредиткою. І зробили висновок з тексту, який побачили у працівника. Так, ну у нього навіть табличка там є, що вас обслуговує учень, так, людина, яка навчається. То не змогли вони були пояснити. У підсумку ми собі так зрозуміли з тексту, не дуже <laughs> однозначно і просто на наше бачення написаним. Так, про це є відео отут більш розлоге про ту історію. Бракувало форми 5. Сьогодні я сюди прийшов просто з УБД і формою 5 свіжою, яку взяв в моєму підрозділі, і буквально за лічені хвилини все пройшло, все підтвердили. У мене знову пільгова кредитка, яка стабільно в нулі, там стабільно мінус 50 тисяч, ну, то таке маленька такий клаптик <laughs> чорної діри фінансової нашої переможної діяльности, так, яку ми ведемо не заради якихось прибутків, а просто заради виживання, життя і нашої спільної перемоги української ідентичності. То я ж кажу, ніякого там хайпу, халепи, криків, істерик, рванини. Просто, я ж кажу, там текст написаний. Кому цікаво, можна послухати, подивитись в великому відео, як він там написаний. І працівники, я ж кажу, недосвідчені, не змогли просто пояснити, як сліди, що для того треба, то ми були змушені дійти своїм розумінням. Все, дійшли, УБДшечка, форма 5, і погнали далі захищати Україну. Хоча б без сплати <laughs> відсотків Приватбанку. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.